Привіт, шановні інвестори! З вами GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Ви можете призупинити його, якщо необхідно. Ви можете детально розглянути всі параметри даної корпорації. А тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії. Dynatrace, Incorporated, тикер, D T. Цей огляд створено з використанням актуальних даних станом на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Dynatrace Incorporated належить до підкатегорії Software Analytics. В аналізі беруть участь сімнадцять організацій. Ми переглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка по компанії – вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в рамках ринку взагалі. Зазначимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки вісім цілих п'ять десятих балів Dynatrace Incorporated. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Dynatrace Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Dynatrace Incorporated показали динаміку двадцять п'ять цілих сім десятих відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією на двісті сімдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Dynatrace Incorporated оцінюється в шістнадцять цілих вісімдесят три соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в шістсот дев'ять мільярдів доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить дві цілих шістдесят одна сота мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить п'ятдесят три мільярди доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Dynatrace Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дві цілих сімсот шістдесят п'ять тисячних відсотка. Балансова вартість становить чотири цілих дев'ятсот шістдесят одна тисячна відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – одного бал. Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання на суму нуль цілих сімдесят вісім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають три відсотки капіталу.
Рейтинг фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить тридцять чотири цілих вісім десятих. Середнє для підкатегорії нуль. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав чотириста вісімдесят чотири мільйони доларів. Прибуток за наступні дванадцять місяців прогнозується на рівні п'ятсот тридцять дев'ять мільйонів доларів. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить дев'ять цілих дев'ять десятих. Середній по підкатегорії тридцять три цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав одна ціла сім десятих мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме одну тисячу вісімсот сімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить двадцять вісім цілих п'ять десятих відсотка при середньому по підкатегорії мінус сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в субкатегорії становить дванадцять цілих одинадцять тисячних відсотка. Це на триста тридцять чотири відсотки більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить три тисячі двісті тридцять вісім тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії чотирнадцять тисяч шістдесят чотири тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника становить дев'яносто три тисячі доларів. В середньому по підкатегорії – мінус сімдесят три цілих вісім десятих тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять триста двадцять сім тисяч доларів США. Підкатегорія – чотириста двадцять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» нуль балів.
Акції для продажу становлять дві цілих одна десята відсотка у порівнянні з середнім показником підкатегорії три цілих дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят відсотків для компанії Dynatrace Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять приблизно дорівнює п'ятдесят дев'ять відсоткам. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно п'ятдесят шість цілих дві десяті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько шістдесят три цілих двадцять п'ять сотих долара. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки Dynatrace Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити ордер на купівлю по п'ятдесят шість цілих дев'ятнадцять сотих долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг і цінову динаміку. Організація оцінювалася за індексною методикою Акіма. Take Profit встановлено на рівні шістдесят шість цілих дев'яносто сім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні сорок п'ять цілих сорок одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку заявка фіксується автоматично в кінці торгової сесії дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер Ем Ес Те А буде компенсаційним замовленням на продаж. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Щиро дякую всім за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.